Сідаю в машину, їдемо. В мене просто істерика, я розумію, що ще ну, війна, і я його туди відправляю. Я просто, я просто його туди везу своїми руками.
Народився наш захисничок, як називають його односельчани, першого грудня дев'яносто шостого року в селі Северинівка. Там пройшло в основному його дитинство. Що пам'ятаю про дитинство? Ну, це наскільки допитлива дитина була, наскільки от йому все було цікаво, все йому треба було знати. У нас ні одна іграшка до вечора не доживала живою, скажімо так. Це треба було розібрати все по болтиках, по гаєчках, по коліщатках.
Так як я старша, то я була доглядала, можна так сказати, за молодшим братом. Він завжди був разом з нами. В нас ще була подружка Аліна, вона жила в нас напроти вулиці. І постійно скрізь ми всі були втрьох. Завжди разом ми були. І пам'ятаю, що доводилося інколи і уроки допомагати йому робити. Він ходив ще на додаткову англійську. Техніку він із самого дитинства любив, так як у нас батько був водієм і постійно там КАМАЗ, фура, трактори, оце все він постійно там з ним крутився. Батько навчав його, як ремонтувати, що робити, і водить КАМАЗ, і, і фуру він навчався в нього.
Заходжу в кімнату, а він сидить на своєму стульчику коло комп'ютера, розібрав мобільний телефон. І він такий довольний, каже, я все життя мріяв розібрати мобільний телефон. Розібрав на такі ж малесенькі кусочечки. Ну, от такий він був допитливий, дуже, дуже тягнувся ж до техніки. Це в нас завдяки татові, вони з ним з маличку, з маличку, от гайки крутити, це його було. Навчався у Зіньківській школі номер три, навчався він дуже гарно. Можливо, завдяки сестричці старшій вона його контролювала, допомагала. І коли вже прийшло, прийшов час закінчувати школу, ну, питання стояло, йому дуже хотілося от поїхати, не те, що з дому, а от поїхати. І він вибрав оцей же Охтирський коледж. Ми з татом казали, ну, синок, ну, однакова, скажімо так, бурса, що в Охтирці, що в Зінькові, давай, будеш вдома. Ні, ні. І він тихенько договорив дідуся і бабусю, які його дуже любили, які всю душу в нього вкладали. Вони поїхали з ним, документи здали, поступив він. Ну, питання вже не стояло, <laughs> Зіньків чи Охтирка.
По закінченню от Сумського ж цього аграрного університету питання вже не стояло, де він буде. На той час у нього була кохана дівчина, зустрічалися вони, і він залишився в Сумах, в Сумах коло Алінки. Ну, знаєте, як от появляється вже кохання, вже мама уходить трошечки в сторону.
Ми півроку просто працювали разом, ми працювали в кол-центрі, запросив на каву. І він тоді ще казав, після того, що як ми сходили з ним вже на каву, поспілкувалися, він тоді зрозумів, що от, ну, я, я йому потрібна, я його доля. Ми прострічались десь близько року, і він зробив мені пропозицію. Півроку ми готувались до весілля. Тобто, ну, якщо так разом сказати, ми три роки були разом. Згадую церемонію, весільну церемонію. Я ніколи не бачила, щоб чоловіки плакали. Я пам'ятаю, як я стою на... Він, він виходить першим, викликає його ведуча, він виходить першим. Я бачу, що він хвилюється, а я наче така, ну, в настрої, там, весела, чекаю ж цього моменту. А я бачу, що він ходить так, ну, хвилюється, там руками перебирає. Його викликають, він, під, під музику він виходить. Виходжу я, і я бачу, що в нього очі от на мокрому місці, він каже ті слова, і він просто плаче. Це єдиний раз я бачила в житті, коли він плакав.
Сім'я в них гарна, вони дуже друг за дружкою. Ну, тільки ж зовсім трошки їм підведено було щастя. Зразу після весілля вони, ну, була в них весільна подорож, а після того зразу його послали в зону АТО, два місяці він там, ну, посилали на два, але ж пробув практично до Нового року.
тридцятого січня двадцятого року він підписав контракт в З С У ще до початку повномасштабної війни.
А як ви відреагували на його рішення?
Віталік не з боягузів був, і він би все одно пішов служити. Його за два місяці до початку війни перевели в інший дивізіон, він був в Ромнах. Мабуть, за два тижні до цього вони постійно туди в Ромни, на Суми, Ромни, Суми моталися, були тривоги нічні, от підриваємося, дванадцята ночі, тривога, мене викликають, ми їдемо в Ромни, я його відвожу, о третій повертаюся назад, і так, ну, точно не можу сказати, ну, двічі точно так було.
Я в той день була на роботі, це двадцять друге лютого, цього забути неможливо. Прокинулася я від того, ну, воно вже літаки літали, тут Миргород рядом, вже були взриви, вже Він той день зателефонував. Зателефонував, ну, на, як завжди, наш Віталій, на позитиві, на позитивних емоціях. Мамо, ми їм покажемо, ви не переживайте, все буде добре.
Я вже виходжу, заходжу в ванну, він збирає ж це ж свої речі, каже, мені вже теж телефонували, бігом збираємось. Тоді був дуже сильний мороз, і машина в дворі стояла. Ми б-, ну, не було часу навіть нічого не прогріти, все стекло було в, в цьому, в паутині, в цій, в льодяній. Не було часу взагалі, це і там дві, дві хвилини навіть їх прогріти машину. Ми сідаємо в машину, їдемо. В мене просто істерика, я розумію, що ще ну, війна, і я його туди відправляю. Я просто, я просто його туди везу своїми руками.
Він е, старався постійно е, телефонувати, ну, тому що він же ж там на позиціях був. Інколи, е, якщо м, свого телефона не міг позвонити, то він брав у командира, мабуть, і він з, з, з його номера дзвонив нам і казав, що все добре, ми, цей, ми на місці.
Він казав теж таки Алінці на, на п'ятдесятий день повномасштабки, що я за ці дні я перший раз сплю на кроваті. Весь час машина, весь час в дорозі, весь час от бойовому завданні. Просто осмислювали, наскільки їм важко хлопцям.
Як почалась війна, оце ж багато відео стало викладати дівчата про те, що там хтось загинув у них. Я от дивилась на них, ну та ні, в мене такого не може. Ну, зі, зі мною такого статись, ну, просто не може. Я навіть не те, що там відганяла ці думки, в мене їх взагалі не було, я не могла собі це уявити. Ну, просипались ми скільки разів, мабуть, три, так от до телефона, немає, поклали, опять до телефона, знову немає дзвінка. Ну, якось уже починаєш все одно, хоча і чекаєш, що, ну, зранку повинен з'явитись на зв'язку, але все одно якийсь от, м, всередині мандраж трохи є. Мені телефонує командир і каже, що Віталік загинув. Була поруч ще сестра його, мама була на роботі.
Я до Аліни підбігла, ну, вона сказала про те, що загинув. Тоді ми стали думати, нам же треба мамі якось сказати це.
Загинув він двадцять п'ятого квітня о сімнадцятій нуль нуль. Був приліт. Вони, хлопці, були на бойовому завданні. Дві їхніх машини якраз пере-, перезаряджалися. Ох. Сказали нам уже вранці про це.
Дуже жалко, їх там загинуло хлопців шестеро, іменно в той момент.
Я кажу, що я запам'ятаю його бадьорим, життя, е, життєрадісним, е, бо е, все в його руках кипіло, він завжди був повний енергії і от таким. Я, е, я його кожен день згадую, кожен день.
Якби у вас була можливість е, з ним зустрітися і поговорити, що ви йому сказали?
Що я його дуже люблю і мені його дуже-дуже не вистачає. Я йому дуже вдячна за, за ті три щасливих роки мого життя. Я знаю, що люди не переживають цього за все життя, те, що було в мене, те, що було в нього. Хоч тебе зараз поруч і немає, але я дуже вдячна тобі за, за родину, яка стала моєю родиною. Я дуже вдячна тобі за маму. Вона мені, вона моя друга мама зараз.